Поява цього гіганта всюдихода Ле Турно вразила автомобільний світ. Неймовірних розмірів сухопутній поїзд з дизель-електричною трансмісією з легкістю долав засніжені землі Аляски. Для чого створювався цей гігант? І яку роль тут зіграла холодна війна? Тримайтесь міцніше, ми зануримось в інженерний світ містера Ле Турно. З неймовірною конструкцією та широким застосуванням, потужні, велетенські, вони копали та транспортували, долали найнеприступніше бездоріжжя, пробивались крізь ліси та пустелі. Це машини Роберта Гілмора Ле Турно, американського інженера-винахідника, який завдяки революційним та новаторським ідеям в конструюванні створив неймовірні транспортні засоби, які виходили за рамки існуючої на той час класифікації та піднімали весь світовий автопром на новий якісний рівень. Розпочинається наша розповідь з початку 50-х, коли в Пентагоні вирішили створити спеціальну дальню лінію попереднього сповіщення, яка слідкувала за появою в небі радянських стратегічних бомбардувальників і складалась з мережі радарних станцій, розміщених вздовж північного арктичного узбережжя Канади та на північному узбережжі Алеутських островів Аляски. Ці радари мали заздалегідь виявити наближення радянських бомбардувальників. Реалізація такого масштабного проєкту вимагала чималих організаційних зусиль, зокрема логістичних. Постачання десятків тисяч тонн будівельних матеріалів, обладнання та провізії в райони арктичної пустелі здавалось нереальним завданням. В цьому королівстві криги та льоду не було жодних доріг чи залізниць. Наявні летовища також розміщувались далеко на півдні, а доступу до суші з моря заважала товста крига, яка сковувала узбережжя. Тож перед транспортною компанією Alaska Freight Lines, яка отримала від Пентагону підряд на доставку вантажів до місця спорудження радарних станцій, виникло по-справжньому важке завдання – здолати 600-кілометрову дистанцію засніженою арктичною пустелею. Тому, щоб не гаяти час, одразу розпочався пошук підприємства, яке б погодилось збудувати спеціальний всюдихід з достатньою вантажопідйомністю. Проте знайти таку компанію було дуже складно, і невідомо, скільки б ще тривав цей пошук, якщо б не один з менеджерів Alaska Freight Lines, який пригадав цікаву подію, свідком якої він став в одному з техаських міст, центральною вулицею якого, немов на параді, проїхався неймовірний за розмірами та конструкцією тягач, який буксирував за собою 7 колісних платформ, завантаженим лісом кругляком. Це був тягач всюдихід VC-12 Tourna Train, який розробила компанія RG Letourneau Incorporated.
Яку в 1929 році в місті Стоктон, штат Каліфорнія, заснував талановитий інженер-механік та винахідник Роберт Гілмор Ле Турно. Основною діяльністю цього підприємства була розробка та випуск техніки для земляних робіт. Все почалось зі звичайних причепних скреперів типу Фресно, які могли буксируватися як кіньми, так і гусеничними бульдозерами. Та цього для талановитого механіка і винахідника Ле Турно було замало. І він розпочав свої власні експерименти з технікою. В результаті були побудовані революційні скрепери з шарнірно з'єднаною рамою та новим на той час в автомобілебудуванні дизель-електричним типом трансмісії, яка мала схожий з залізничними локомотивами принцип роботи. Така техніка показувала набагато більшу робочу ефективність, ходові якості та продуктивність, ніж існуючі на той час схожі зразки. В 30-х роках скрепери Ле Турно брали участь чи не у всіх великих будівництвах гідроелектростанцій, зокрема і дамби Гувера. Великі державні будівельні проєкти початку 30-х тільки збільшували попит на скрепери. Бізнес Роберта Ле Турно стрімко зростав. З середини 30-х і до початку 40-х були відкриті заводи в Пеорії, штат Іллінойс, Токоа, штат Джорджія, Райдалмір, Австралія, Віксбург, штат Міссісіпі та Лонгв'ю, штат Техас. Подібна інноваційна техніка досить швидко привернула до себе увагу армії, яка у великій кількості почала закуповувати їх для своїх різноманітних військових підрозділів. В період Другої світової близько 75% машин для земляних робіт, які перебували на службі союзних військ антигітлерівської коаліції, були виготовлені компанією Ле Турно. Тут були не тільки скрепери, основний продукт компанії, але й небачені досі унікальні машини для виконання різноманітних завдань. В 1943 році під керівництвом Ле Турно були розроблені спеціальні універсальні машини «Турнапул», до яких входив всюдихідний тягач «Турна-трактор», обладнаний дизельним двигуном потужністю 275 кінських сил. Даний тягач працював в парі з різноманітними причепними агрегатами. В 1944 році в армію надійшов дослідний 40-тонний транспортер Т-4, який складався з двох одновісних тягачів, обладнаних 220-сильними двигунами «Кадилак», між якими підвішувалась платформа для перевезення основних танків М4. Новий період в підприємства зі Стоктона розпочався на початку 50-х, коли американська компанія Westinghouse 1 травня 1953 року викупила контрольний пакет акцій Ле Турно. Таким чином було створено нове об'єднане підприємство Ле Турно Westinghouse. Новий притік інвестицій допоміг компанії продовжити свої експерименти з електричною трансмісією, результатом яких стало створення неймовірних транспортних засобів снігохода тягача Snowbuggy TC-264 повною масою 21 тонна, який був розроблений для обслуговування військової бази США в Антарктиді.
Наступним в лінійці інноваційних моделей став вже згадуваний нами тягач-лісовоз VC-12 Tourna Train, який, проте, так і не знайшов свого покупця, але зумів привабити своїм незвичним виглядом увагу транспортної компанії з Аляски, яка гостро потребувала подібних транспортних засобів для доставки 500 тонн вантажів за полярне коло, де будувалась мережа радарних станцій. 5 січня 1954 року Alaska Freight Lines підписала з Westinghouse контракт на будівництво тягача всюдихода VC-22 Snow Freighter, який був збільшеною і покращеною копією VC-12. Завдяки готовим конструкційним напрацюванням від попередньої машини, роботи над новим вантажним всюдиходом просувались блискавично швидко. Вже 17 лютого 1954 року збірка машини була завершена, а 21 лютого її відправили на Аляску. Snow Freighter складався з тягача, обладнаного двома 12-циліндровими дизельними двигунами Cummins потужністю 400 кінських сил кожен, які використовувались для приводу генераторів, які виробляли струм для 24 електромоторів, які були встановлені на кожному з коліс і тягача, і причепів. Загалом в склад автопоїзда входило 5 чотириколісних причепів вантажопідйомністю 30 тонн. Таким чином, вантажопідйомність цього автопоїзда сягала вражаючі 150 тонн при загальній довжині 84 метри. Перша поїздка цього велетня, яка відбулась восени 1954 року, коли компанія Alaska Freight Lines розпочала свій 600-кілометровий похід на північ від Фербенкса, Аляска, в сторону Північного Льодовитого океану, минула успішно. А от під час другого походу, який відбувся через рік, в моторному відсіку Сноуфрейтера сталася пожежа, яка повністю вивела всюдихід з ладу. В подальшому від його експлуатації відмовились. Сьогодні ця машина стоїть покинутою поруч зі шосе Стріс в Фоксі, Аляска. Подібні автопоїзди зацікавили не лише транспортну компанію, але й військових, які вже мали досвід експлуатації всюдихода Сноубагі. В кінці 1953 року вони звернулись в компанію з цікавою пропозицією поєднати характеристики Snowbuggy з Tourna Train в новому транспортному засобі. Таким чином, в січні 1956 року на заводі Longview в Техасі була створена машина з назвою Logistic Cargo Carrier, або ж скорочено LCC-1. Вона поєднала в собі колеса Snowbuggy з силовою системою Tourna Train. В склад цього транспортного засобу увійшли двохвісний локомотив, тягач та три двохвісні причепи. Всі колеса автопоїзда отримали свій електродвигун. В передній частині тягача розміщувалась кабіна для водія та трьох членів екіпажу. За нею розташовувався моторний відсік з 600-сильним дизельним двигуном, генераторами та паливним баком. Кабіна також мала задній кран з електроприводом. Після серії заводських випробовувань машину в березні 1956 року передали армії, де вона продовжила проходити випробовування на військовому полігоні в Гоутені, штат Мічиган.
Після прийняття на озброєння автопоїзд відправили до Гренландії, а трохи згодом він почав виконувати транспортні завдання в північних районах Аляски, де і здійснив свій останній рейс в 1962 році, після чого був просто покинутий на звалище одразу за військовою базою Форт Вейнрайт, Аляска. Згодом його перемістили в Юконський музей транспорту у Вайтгорсі. Подібна концепція наземного автопоїзда всюдихода настільки сподобалась військовим, що в 1958 році армія уклала контракт на побудову більшої версії TC-497 Overland Train Mark II. Це був справжній гігант, породжений параноєю 50-х перед можливим ядерним апокаліпсисом. За задумом Пентагону, цей неймовірний автопоїзд всюдихід після ядерних бомбардувань та знищення шосейних і залізничних транспортних вузлів мав пересуватись суцільним бездоріжжям, виконуючи роль остатньої логістичної надії, яка поєднає окремі острівці цивілізації тих, хто вижив. Таким чином, даний Overland Train цілком міг би вписатись в перелік постапокаліптичних автомобілів зі знаменитої голлівудської франшизи «Шалений Макс». Новий автопоїзд від Ле Турно отримав суттєві технічні зміни. Замість 600 сильного двигуна Cummins на машину встановили 4 газотурбінні силові установки Saturn 10 MC від Solar Turbines потужністю 1170 кінських сил кожна. Один з них встановлювався безпосередньо в тягачі, решта три, встановлені в окремих причепах, могли розміщуватись в будь-якій точці автопоїзда. Щодо тягача, то він мав тривісне компонування та нову простору кабіну, яка розміщувалась в передній частині машини на висоті 6 метрів і нагадувала капітанський місток на кораблях. Відносно невеликий за габаритами газотурбінний двигун дозволив створити в локомотиві достатньо вільного місця для розміщення 6 осіб екіпажу зі спальними місцями, туалетом і камбузом. На даху кабіни був встановлений навіть радар, який мав допомогти цьому наземному ковчегу не заблукати на безмежних просторах постапокаліптичної пустелі. За собою тягач-локомотив буксирував 10 вантажних вагонів та 2 додаткові вагони з двигунами. Як на тягач, так і на вагони встановлювали спеціальні колеса з шинами низького тиску діаметром 3,5 метри. Загальна довжина автопоїзда сягала неймовірні 180 метрів. По рівній місцевості Overland Train міг перевозити 150 тонн вантажу з максимальною швидкістю близько 30 км в годину. Запас ходу при повному завантаженні становив від 560 до 640 км. Для збільшення автономності ходу автопоїзд міг обладнуватись додатковим вагоном з паливом. Щоб зменшити споряджену масу, всі елементи машини виконали зі зварного алюмінію. Ще під час проектування конструктори Land Train зіткнулися з надзвичайно непростим завданням: як забезпечити неймовірної довжини автопоїзд необхідною керованістю та маневреністю. Будь-який різкий поворот обов'язково мав призвести до хаотичних рухів вагонів.
Рішення, яке розробили в Ле Турно, було досить оригінальним та новаторським, полягало в створенні спеціальної електричної системи, яка синхронізувала поворот коліс, змушуючи весь автопоїзд пересуватись єдиною колією навіть при русі по кривій. Роботи над побудовою Land Train тривали до кінця 1961 року, після чого машину в лютому 1962 року передали в армію і відправили на випробувальний полігон в Юмі, штат Аризона. Загалом випробування пройшли досить успішно, автопоїзд показав непогані ходові та транспортні характеристики, але якихось подальших кроків по прийняттю цієї машини на озброєння так і не було зроблено. Роботи над проєктом припинили. Однією з причин такого рішення стала поява в армії США нових важких транспортних гелікоптерів, таких як Сікорський С-64 Sky Crane, які зробили концепцію сухопутних колісних мегапоїздів застарілою. Деякий час Land Train залишався покинутим, але вже в 1969 році найдовший в світі автопоїзд виставили на продаж за 1 мільйон 400 тисяч доларів, але через відсутність покупців він так і залишився ржавіти на своїй стоянці. Станом на сьогодні все, що залишилось від гіганта, це тягач, який знаходиться в центрі спадщини випробувального полігону Юма. Решту було продано місцевому дилеру металобрухту. Розробки незвичного транспорту від Ле Турно не обмежувались лише сухопутніми поїздами-гігантами. Паралельно з ним компанія розробила дещо менші за розміром, але не менш вражаючі за сміливістю конструкторської думки машини для армії. Серед них були мінні-трали, mine clearing, баштові крани та бурильні установки. В 1956 році компанія завершила побудову двох 600 сильних аеродромних евакуаторів Crash Pusher 6х6 масою 67 тонн кожен. За допомогою відвалів ці два гіганти могли швидко звільнити злітно-посадкову смугу від пошкоджених важких бомбардувальників. Одним з найбільших одиничних транспортних засобів в світі став рятівник десантних суден LCR Landing Craft Retriever довжиною 22,5 метри і повною масою 100 тонн. Це була гігантська П-подібна трубчата конструкція на чотирьох ведучих колесах, під якою можна було підвісити та евакуювати на берег пошкоджене десантне судно. На передній поперечині цієї машини було встановлено два дизелі потужністю 230 кінських сил кожен та генераторну станцію. Найбільш вражаючим творінням 60-х в компанії Ле Турно стала гігантська тактична плаваюча дробарка Letro Crusher масою 95 тонн, яка використовувалася американськими військами для створення проходів в густих джунглях В'єтнаму. Машина була побудована в двох екземплярах в 1967 році. В основі цього всюдихода лежала міцна хребтова рама, до передньої і задньої частини якої кріпились три ведучі пустотілі сталеві барабани діаметром 3 метри 70 сантиметрів з гострими ріжучими кромками, які призначались для подрібнення деревини та надання машині плавучості. Єдиний задній барабан був керованим.
А перед двома передніми кріпилась міцна поперечна балка, яка використовувалась для повалення дерев. На Ле Турно Крашер встановлювалась броньована кабіна та 20-циліндровий V-подібний двигун Detroit Diesel об'ємом 14 літрів та потужністю 475 кінських сил, який обертав генератор, а той в свою чергу подавав струм на три електродвигуни, встановлені в кожному барабані. 1 червня 1969 року Роберт Ле Турно пішов з життя. А вже в наступному 1970 році Ле Турно Technology стала частиною компанії Marathon Manufacturing Company і практично припинила розробку нової автомобільної техніки. Ну а період нестримного злету конструкторської думки та новаторства талановитого інженера Роберта Гілмора Ле Турно назавжди став однією з яскравих сторінок не лише американської, але й світової автомобільної історії, живим свідченням якої й досі залишаються гігантські автопоїзди, які, здається, готові будь-якої миті зійти зі свого музейного п'єдесталу та вирушити в свій черговий похід кудись туди, далеко на північ, де так яскраво переливаються вогні полярного сяйва.